Фолатін – джерело міо, дехіроїнозетолу, марганцю та Л-метилфолату.
Друзі, покажу вам, як виглядає краєвид в найдорожчому Ж К Оболоні. Ні, ну ти знаєш, не на Оболонську набережну.
Ну як?
Це прям ексклюзивна фотка з Джамалою.
Це, да, це дві тисячі дев'ятий рік просто.
Боже мій, це найкрасивіша сукня, яку я колись бачила.
О, я все купую в Америці, в Америці набагато дешевше, <laughs> ніж в Україні.
Ви бачили колись туфлі від бренду Кеті Перрі?
Так.
Я ні. По п'ятах, по хатах. Привіт! Мене звати Оксана Кучма, це шоу «По хатах», і сьогодні ми йдемо в гості до дівчини, учасниці шоу X-Фактор «Україна має талант». Дівчинки, яка понад десять років тому підкорила серця українців, а тепер вона вже доросла сформована співачка. А ще й учасниця нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять шість Валерія Симулік. Тож ставте лайки, пишіть коментарі, а я, як завжди, по хатах. Готова за тобою по п'ятах, по хатах. У мене реально відчуття, що ми зараз десь робимо зйомки в фільмі «Один вдома». Ну, просто дуже схоже. Прям елітний Ж К на Оболоні ось так виглядає. Ну що, ідемо в гості до співачки з голлівудським голосом. Привіт! Це Люкс ФМ, це Оксана Кучма, і ми на огляд зіркової оселі.
Привіт!
Пускаєш?
Супер, конечно, заходьте, будь ласка.
<laughs> Лєр, ми завжди в гості ходимо з подаруночком, тому тут тобі дещо солоденьке і наша традиційна чашечка традиційна для твого класного настрою.
Клас!
Е, ну і, власне, дуже дякуємо тобі, що ти пускаєш нас в свою оселю, е, тому що дуже цікаво, як там все.
Дякую. О, дякую дуже, так приємно. Правда, я так люблю подаруночки.
Валерія, я завжди починаю з бліца, бліца про цю квартиру, але в мене до тебе таке перше запитання, тому що ти довгий час жила в Штатах і переїхала, ну не переїхала, а повернулась зараз в Україну.
Угу.
Як давно ти тут і чи плануєш назад повертатися?
Ну, взагалі, я тут півтора місяця, і, ну, взагалі, я збираюся жити на дві країни.
Угу.
Тобто, як я раніше то робила, і зараз мені дуже комфортно тут.
Угу.
Я тут вже написала альбом, вже ми тут працюємо над багато чим, у нас дуже великі плани взагалі на Україну, тож поки, поки я тут, да.
Угу. Але коли ти прийняла рішення, це ж важко жити на дві країни.
Мені навпаки, я, я така непосидюча, ми навіть в Америці знімаємо, щоб не прив'язуватись взагалі до якоїсь країни, нам хочеться більше подорожувати.
Угу.
Поки в мене є сили, поки в мене немає дітей, тобто я буду, <laughs> буду подорожувати. Вже коли діти будуть, напевно, що буду.
Осядеш десь.
Да, ну десь, десь осяду, напевно, що.
Угу.
Ну це не скоро буде.
Тобто ця квартира орендована, скільки ти платиш за оренду на місяць?
Ну, я не дуже хочу розголошувати, бо я не знаю, яка ціна взагалі їхня.
Угу.
Ну, я, я дуже мало плачу саме за цю квартиру.
Ну, ти не знаєш, більше це тисячі доларів чи ні?
Ні, менше.
Менше. Але ми в такому елітному Ж К на Оболоні.
Ну, так.
Чому ти вирішила саме тут жити? Просто тому, що друзі здають?
А мені подобається цей район дуже. Тут поряд метро, епіцентр, все дуже близько.
Угу.
Дуже близько до центру, тобто мені дуже подобається район.
Угу.
Чашечку.
Але ти плануєш тут на який час залишатись в цій квартирі?
А, ну, я думаю, що близько трьох-чотирьох місяців я буду тут.
Угу. А потім плануєш назад поїхати в Штати?
Ні, потім у нас Європи буде виступ, у нас дуже багато чого в Європі буде відбуватися, поки навіть не знаю, коли я в Штати повернуся.
Але в тебе, розкажи мені, просто це цікаво, да? Тому що зазвичай в Україні всі, ну, люблять, звикають, треба, щоб було своє житло.
Мгм. Якщо чесно, ну це така стара схема жити саме там, купляти і бути в цьому житлі. Я вважаю, що знімати навіть зараз вигідніше, аніж купляти.
Ну, квартира дуже-дуже красива, і ми з тобою вже одразу прийшли на кухню. Готова за тобою по п'ятах, по хатах. Кухня насправді не дуже велика, а розкажи, ти взагалі любиш готувати?
Ні.
<laughs> Не, не люблю.
Ні, я не люблю готувати, але я там можу зробити якусь сирну нарізочку красиву.
Угу.
Mm-hmm. Якщо захочеться мені, то я можу щось приготувати, але не люблю. І в мене такий графік, що ну, ми завжди е, я замовляю щось з собою і, і все.
Угу.
Або готове вже купляю.
Розкажи, покажи, що в тебе тут є? Оці, до речі, речі, які тут стоять, це вже твої речі, чи ще...
Щось моє, щось, щось тут було, ну, типу, ці всі чашечки, це, це я купляю.
Угу.
Ну, бачите, ці штучечки мені подобаються, да?
Ти, до речі, сказала, да, поза кадром, що тобі дуже подобається пити чай, тому чашок в тебе дуже багато.
Да. Я дуже багато чого, ну, я обожнюю чай, і, ну, в мене поки тут один, того що я все випила, просто все, що в мене було, і я встигла оцей купити. І, коротше, тепер буде у нас отак от.
Дуже багато чашечок.
Да. Дякую.
Ну і, власне, ми на кухні. Е, розкажи, будь ласка, що ти їси? Тому що всі знають, е, на жаль, да, цю історію, тому що всі пам'ятають тебе малесенькою дівчинкою, яка брала участь в «Україна має талант», яка брала участь в X-Факторі.
Угу.
Твоїм наставником, да, був Ваня Дорн, і вся країна тоді сколихнулася, тому що він сказав, що ти там маєш якусь зайву вагу маленькій дівчинці.
Да. Так.
Е, змінилась ти за десять років. Скажи, будь ласка, як в тебе змінилось твоє харчування?
Ну, взагалі, за період X-Factor я починала, ну там в мене десь було шістдесят п'ять кілограмів, я закінчила ефір, в мене було вісімдесят шість. Тобто настільки було сильне цькування поза знімальною групою.
Ти маєш на увазі від е, Дорна, чи в принципі?
Ну, взагалі, це вже просто було як кліше. Від продюсерів, від візажистів, від, від дизайнерів.
Угу.
Ось нам потрібно тебе втягнути в корсет. Ну, і було таке давління, що я дуже сильно погладшала, і дуже багато років я е, намагалася навіть не стільки вагу скинути, сті-, скільки стати ментально здоровою і, в принципі, як організм.
Угу.
Я схудла, зараз я важу... Ну, взагалі я схудла до п'ятдесяти семи, але я погладшила в Україні. Я багато тут смачного.
В Україні у нас смачна їжа.
Так, я тут багато смачного, думаю, десь п'ятдесят дев'ять я вже важу.
Угу.
І Ну, я дуже багато в Майамі я займалася дуже багато спортом. Тут, да, ай, та фігньою раз.
Розкажи тут, чим ти харчуєшся?
Ну, в мене взагалі немає дуже багато їжі.
Угу.
Ви бачите, в мене є просека. <laughs> Це W.
Тут, значить, в цьому домі інколи п'ють.
Ну, в мене, в мене дуже мало їжі. Я взагалі тут, тут нічого навіть не відкриваю.
Угу.
У мене є якісь фрукти, тут банан, це груші, сир.
Угу.
Я хотіла зробити.
Тобто, в основному тут, тут борщ три дні не стоїть.
Ні, взагалі, тому що дуже, е, я ж кажу, тому що у нас відключення дуже часті.
Угу.
Я стільки продуктів просто викидувала, що я зараз просто купую щось одне і все з'їдаю, і ми викидаємо.
Угу.
Ну, типу, ось так у нас. І вже ж, ну, от бачите, що я...
Щось солоденьке.
Ну, це щоб хейтери, хейтери далі писали мені про мою попу. Коротше, оце я їм. Я дуже багато працювала з психологом, але мені, якщо чесно, відновили мою ментальність Штати. Тому що коли я приїхала в Лос-Анджелес, і я займалася в студії Playground, де займаються всі взагалі зірки, і я познайомилася з тими, хто у балеті у Бйонсе, у Леді Гагі. І настільки вони впевнені в собі, незважаючи не на шкіру, не на зріст, не на вагу. Взагалі ні на що, там була дівчинка, взагалі в неї руки немає. Вона одягається супер сексі, і вона танцює так, що ну, дівчата, у кого є руки, вони не такі сильні, як вона. Тож мені здається, що все ж таки ця впевненість, вона прийшла в мене в Америці, тому що там дуже оця, е, такий феміністичний настрій. Це дуже про мене все ж таки. І мені здається, що так е, кармічно повинно було е, бути, щоб я приїхала, щоб я зробила нову тенденцію.
Угу.
Як я колись зробила Кім Кардаш'ян в Голлівуді, ось я приїхала то робити в Україні, щоб перестала цькувати жінок, в принципі.
Так, окей, добре. Е, розкажи, будь ласка, це в тебе така невеличка кухня, так, в тебе ще є що в цій квартирі?
Е, ну, дві спальні, е, столик для візажа мого, шкаф, це взагалі окрема там екосистема.
Угу. Угу. Да? Ну, покажи мені тоді спальню, так? Де?
Ну так, давайте.
Готова за тобою по п'ятах, по хатах. Слухай, ну такий стиль квартири і стиль кімнати такий, знаєш, дорого-багато.
<laughs> Ну, є таке трішечки.
Е, розкажи, будь ласка, тобі взагалі подобається жити от в такому стилі?
Ну, я просто полюбляю білий колір.
Угу.
Але щоб так дуже багато було цього пьострого такого відтінку, напевно, ну це не все ж таки, це не моя квартира, а, а, але мені дуже подобається оця картина, це дуже гарно.
Угу. Ну і щодо талантів. Те, чого в тебе дуже-дуже багато, справді.
Так. <clears throat>
Я насправді, скажу чесно, ми ж з тобою майже ровесниці, я спостерігала за твоїм життям, коли ти була маленька, так? Я пам'ятаю, я й дивилася, і Україна має талант, як хотів з тобою дружитися Влад Яма.
Угу. О, да.
Да, але де зараз Влад Яма?
Лер, сколько тебе лет?
Девять.
Выйдешь за меня?
І X-Фактор, і всі бачили таке перевтілення, як ти росла з шоу на шоу і так далі. Розкажи зараз про ці нагороди, звідки вони, що це за нагороди, чи це ще ті з дитинства, чи вже нові?
Ой. Е, це все з дитинства мого.
Угу.
І, е, якщо чесно, це дуже-дуже маленька частина. Це те, що я перевезла з Харкова. У мене була проблема, е, мій керівник, е, з якою якби ми розійшлися, тому що я відкрила свою вже студію, я почала там працювати в дві тисячі вісімнадцятому році. Трішки як вже педагогом по вокалу, вона е, трішки образилась на це, але мені здається, вона навпаки повинна була мною пишатися. І вона мені не віддавала мої кубки весь цей час. Тобто я не могла їх забрати. Якусь частину я от забрала е, від неї.
Угу.
Вона тут навіть є, десь вона з нами їздила в...
Розкажи про, можливо, якісь найбільш знакові для тебе, тому що я просто так пам'ятаю твоє відео з X-Factor.
Угу.
Воно набрало там більше тридцяти мільйонів переглядів, і далі ти намагалась, як дівчинка, маленька артистка, да, стати відомою артисткою.
Угу.
Розкажи про якісь от конкурси, які там тобі допомагали далі.
Так. Оцей конкурс – це Чорноморські ігри, Гран-прі Чорноморських ігор.
Угу.
Мені здається, це саме знакове в Україні взагалі.
Угу.
І ось у нас навіть є тут фотографія, коли ми отримали. Тут це Гордієнко, я, ну, коротше, тут купа продюсерів різних було.
Угу.
І що ще? Ну, тут взагалі всі класні фестивалі. Я, в мене навіть є десь міні-топ-модель України. Я взагалі закінчила свою кар'єру моделі, коли була мала.
Да?
Але я з ростом взагалі не вийшла, я дуже маленька, мене метр п'ятдесят сім. Мене коли бачать, вони кажуть, боже, ти така мала, ти така, ну, взагалі не така, як на екрані.
Угу.
Загалом в мене тут є навіть, дивіться, що. Це з Джамалою.
О, клас! Це прям ексклюзивна фотка з Джамалою.
Це, да, це дві тисячі дев'ятий рік, це нова хвиля.
Угу. І як тобі зараз? Джамала дві тисячі дев'ятий рік, з тобою тепер Джамала, продюсерка нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять шість.
Так, так.
Вона тебе згадала?
Я... Е, вона, ну, я думаю, що вона не згадала, тому що там дуже багато було дітей, але я їй відправлю цю фотографію. Я її ось нещодавно побачила, я така, блін, це так класно. Бо, ну, Джамала взагалі не змі-, не змінилася, подивись на фотографію, вона взагалі не змінилася.
Ну, ну трошечки змінилася.
Ну, мені здається, от вона, ну, як була отака дуже, у неї було дуже гарне лице, і зараз вона така, що просто час.
Угу.
Хоча це скільки було? шістнадцять років тому.
Уявляєш? Але Джамала зараз музична продюсерка, це ж вона по факту вже слухала, да, твою, твою пісню, вона вживу вже чула виступ твій?
А вже ж!
Да?
А вже ж, вона мене дуже наставляє, і я зараз займаюся ще вокалом, ну не з нею паралельно, вона мені дала керівника, і я зараз займаюся вокалом ще паралельно тут.
Ну, вона дуже наставляє. Ми ще там трішечки змінили е, пісню.
Ну, ми бажаємо тобі, насправді, великих успіхів.
Дякую.
Слухай, все ніяк дивлюся на це вікно, все ж таки хочеться, нагадаю, що це супер елітний Ж К на Оболоні. Насправді, ну, чесно, це моя мрія, бо я ніколи не була тут. І я завжди думала, боже, як тут всередині. Ну, тепер я буду знати, можна подивитися, як в тебе виглядає.
Звісно.
Друзі, покажу вам, як виглядає краєвид в найдорожчому Ж К Оболоні. Та-да-да-дам! Ні, ну, ти знаєш, не на Оболонську набережну, але ну, теж.
Ну, як... <laughs> Ну, якось так.
Так, я бачу, що в тебе тут є ще шафа, дуже біла, дуже срібляста, да, з різними, да, з різним камінням.
Угу. Ага. Каміння, як я люблю.
Цікаво, які в тебе речі, що ти носиш.
Угу.
І, до речі, е, справді, е, тобі дуже часто пишуть, що ти не так підбираєш одяг, одяг в тебе не такий, не по фігурі.
Угу. <laughs>
Е, розкажи, що там з одягом своїм, що все ж таки так чи не так?
Мені здається, там все-все окей з моїм одягом. Ну, це, це маленька частинка, там ще я покажу.
Угу.
Чок.
Мене дуже зацікавив оцей лук, цей лук, цей образ.
Jumpsuit, да.
Де ти його купувала? Де ти взагалі купуєш? Це речі на виступ чи...
В Америці. Я все купую в Америці. В Америці набагато дешевше, <laughs> ніж в Україні, якщо чесно.
Серйозно?
Угу. Я набагато, звісно.
Речі, ось такі речі дешевші, ніж в Україні? Скільки це коштувало, якщо ти пам'ятаєш?
двісті сімдесят доларів. Десь так.
Угу.
Я е, шалена людина по сейлах. Я буду скрізь бігати по аутлетам. Я ніколи не куплю собі дуже дорогі речі.
Ну, чуєш, майже триста баксів, це трошки є.
Ну, слухай, скільки тут каміння, це ж все ж таки концертний костюм. Це ж не просто.
Ну, добре, вмовила, вмовила.
Да.
Так, до речі, ось це я нещодавно бачила в тебе в інстаграмі.
Да.
Це якийсь індивідуальний пошив, так, був для тебе?
Так, це е, український бренд. Я дуже підтримую українські бренди. У мене дуже багато українських брендів.
Це тобі шиють під індивідуальний пошив, да, ти замовляєш?
Так, це індивідуально, так, індивідуально пошила. Саме я поїхала у Львові, ми зробили концерт, заїхали в Я Маріуполь, і мені взагалі подобаються ці вишиванки, корсети, це взагалі моя історія.
Так, оце теж концертні. До речі,
Да, оце прийшло мені, це харківський бренд з Харкова. Я його одягну на, на концерт дев'ятого.
вау!
Так, можу показати.
А як в тебе зараз концерти? Як часто? Хто замовляє? Скільки ти зараз коштуєш як артист?
А, е, я не давала, ні, один корпоратив в мене був, але зараз я не даю платні концерти, я лише роблю безкоштовні для людей фан-зустрічі. І ми ось зараз поїдемо по Україні, зробимо десь вісім-десять.
Угу. Але ж це ж має хтось фінансувати?
Чоловік.
<laughs> Є, все, питань нема, знаєш.
Чоловік все фінансує.
Питань нема. Чоловік, значить, добре заробляє.
<laughs> Так, ось іще є таке.
Ми раді за чоловіка. Угу.
Це, це теж харківський бренд.
Вау.
Ой, воно таке тяжке, це просто.
Угу. Боже мій, це найкрасивіша сукня, яку я колись бачила.
Да, ось, до речі, дивіться, тут є прайс вісім тисяч гривень.
Вісім тисяч гривень. Боже мій, вона така красива. Я так хочу таку сукню.
Ну, ну, до речі, вони, у них дуже недорого це коштує, я вважаю, для такої сукні. Ну, дивіться, скільки тут деталей.
Ну вау! Боже мій, я потім сфоткаю собі цей бренд.
Да, це вінтажний Шанель.
Угу.
Ну, це просто сукня. А оце, до речі, сукня з Євробачення. Ну, я...
Сукня з Євробачення, нагадаю, це ту, яку захейтили.
Да, захейтили цього.
Так, так, як просто не, неможливо.
Ой! Да, це вся Україна. А ти можеш потримати, ось вона. Але вона не була дорога. Теж десь триста п'ятдесят доларів.
І теж замовлялась в Америці.
Це, це, так, це в американський бренд.
Чому захейтили, да? Тому що сказали, що не так сидить по фігурі, так? Як ти взагалі до цього?
Ну і занадто багато блиску. Занадто багато блиску, це вульгарно. Напевно, що да, ну, я не знаю, чомусь Бйонсі, Нікі Мінаж, Джей Ло не хейтять, а тут я блиску тягнула і вже мене хочуть на вило.
А як ти, як ти думаєш, як з цим боротися? Чи що має статися з артистом, щоб його перестали за це хейтити? Він має, мусить стати дуже популярним, чи як?
Неможливо це. Та неможливо це, щоб тебе перестали хейтити, мені здається. Я ще більше замовила зараз собі блискучих суконь теж боротися.
А розкажи, що тут?
А тут ще сукня. Це дуже-дуже маленька частина взагалі. Ну, це більш, бачите, тут повсякденно в мене.
Угу.
І це, да.
І повсякденне, і сукня, але...
Це український бренд теж робить такі штучки. Вони на кліп мені робили, це останній кліп ми зробили, зараз він вийде. І вони роблять саме в українському стилі прикраси. У мене є таке червоне, воно там в тому залі я покажу.
Угу.
Це дуже гарно. От.
Дякую тобі за це і дякую тобі за огляд речей, але ще каблучки мене зацікавили.
Дякую.
Оце прямо дуже щось на прикольному.
А це український бренд Ні, Ніна відшиває, там навіть є її.
Да?
Да, от Ніна Мі, це дуже класний бренд о, о, взуття, так, і вони дуже зручні.
Угу. Взуття, да? Але ти носиш підбори через те, що маленький зріст, чи що?
Я обожнюю підбори, я просто обожнюю.
Просто любиш.
Ці,
Просто не розумію, це так важко ходити на підборах. Я просто не навчена.
так, ці Just Cavalli, ці Кеті Перрі, такі.
Кеті Перрі?
Так, це від Кеті Перрі, ось Кеті Перрі.
А в неї є свій бренд взуття?
Так, ну,
О, прикольно, ви бачили колись туфлі від бренду Кеті Перрі?
так.
Я ні.
Оце взагалі з Китаю. За двадцять баксів. Але вони дуже зручні. І бачите, вони наклеєні, це після зйомок. Ми заклеїмо підошву, щоб нічого чорного не було.
Да, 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 да. Клас, дякую тобі за огляд шафи.
Так, дякую.
Ще в тебе є спальня, та ще одна, да? Тобто там в тебе зараз гостьова спальня.
Так. Так, так.
Ну йдемо, погостимось трішки.
Так, так.
Готова за тобою по п'ятах, по хатах.
Розкажи, що це в тебе за кімната?
Це кімната офіс.
Чому офіс?
Офіс, кухня. Ну, тому що ми тут сидимо, щось обговорюємо, там я фарбуюся, знімаю контент, тому що вона більш така просторна і тут е, кращі вікна.
Ну це супер, це супер гламурненька кімната, мені так подобається такий вайб, знаєш, пухнасте, якесь пір'я, рожеве, таке все в блискітках.
Мгм. Так.
Е, тут ти в основному знімаєш якийсь свій контент для рілсів, да, для інстаграму.
Мені теж дуже подобається. Так, ну щось, щось, що потрібно відзняти, і, ну, взагалі я тут не сплю, того що від е, вікна дуже холодно. Ну, да.
А я думала, ти скажеш від вікна, якщо що, стрьомно.
Ну, і, і, <laughs> ну, це теж. Ну, взагалі я в ванну зразу біжу, і там воно далеко від е, вікна, тож нормально.
Угу. Угу. Розкажи, що в тебе там в, в кімнаті.
А в мене, я читаман.
Угу.
Я дуже багато читаю, але коли немає світла, а вже ж я переходжу на телефон.
Телефон?
В телефоні в мене дуже багато різних фентезі, я люблю. Це більше про, ну, це біографія, це про заснування Netflix, як взагалі його засновували.
Угу.
Ви ж знаєте, що дуже багато класних фільмів, навіть от «Гра кальмара», він же більше п'ятнадцяти років він ходив по різних інвесторам, і вони кажуть, ні, взагалі.
Угу.
І вони інвестували там щось близько, ну, чи там три мільйони, це дуже мало для серіалу взагалі, це була найменша сума, але це рекордна, там вони побили всі рекорди, да, рекорди переглядів, і п'ятнадцять років виносив.
Угу. Угу. Переглядів, так?
Тож тут теж момент, що інвестори, е, ніхто не хотів братися за взагалі проєкт Netflix, і ось це книжка про заснування.
Ти таки любиш читати мотивуючі, да? Мотивуючі, мотивуючі книги і мотивуючі хочеш бути для інших дівчат, жінок, українок і так далі.
Так. Так, тому в мене мотивуючі і пісні, мені здається, так.
Угу.
Це моя glam room, <laughs> можна так.
Так, що в тебе тут? Glamour Room?
Є, glam room. Це, загалом я там розповідала, це е, дівчинка-українка робить. Це такі...
Ти хоч дай нам ці підписи брендів, щоб ми повставляли, людям вже цікаво, що це таке.
Я поставляю.
Типу на ось так одягається, да?
Да, да, це такий поясочок.
О, слухай, і отак звичайний собі образ одразу став святковим.
Да.
Дуже стильно.
Святковим і українським. Мені дуже подобається все-таки, я полюбляю цю українізацію, вона мені дуже подобається.
Да, дуже-дуже красиво.
Але трішечки.
Тут в тебе, тут ти починаєш свою morning routine. Да?
Да, оце все віє. Віє, віє.
Ти любиш накладні вії?
А в мене алергія на, на нормальні, ось в мене купа вій.
На нормальні?
Ну, да, ну, типу, просто малювати.
А, в тебе, в тебе алергія на, е, на туш.
На туш.
Нічого собі, я ніколи не, не, не чула.
Угу. Нормальні вії.
<laughs> В мене алергія на нормальні вії.
<laughs> Ну, коротше, ось у мене купа, так, і це концертні також.
Нічого собі прям.
Ну, я ще їх не одягала.
Ти, до речі, часто багато фарбуєшся в повсякденному житті чи взагалі ні?
Ой. Повсякденному взагалі не фарбуюся, не люблю то.
Угу.
Взагалі, я інколи там тру очі, я забуваю. Ну, а вже ж на виступ я малююся, звісно.
Угу.
Так потрібно, тому що світло, а так мені не потрібно.
е, малюватися. Я вам хочу сказати, що я без макіяжу виглядаю як чотирнадцятирічна дівчинка.
Досі, досі та маленька е, Лєра, да, як я пам'ятаю досі, Лєра школярка, так, чотирнадцять років.
Так. Мгм. Так, так, так.
А ти б пішла зараз би на якийсь конкурс, я маю на увазі не Євробачення, а на якесь шоу? Ти би пішла зараз?
На шоу ні. Uh-uh.
Чому?
Ну, саме в Україні я би не пішла. Е, в Америці мені запропонували контракт The Voice. Мені прислали такий контракт, я його не підписала, тому що я обрала Євробачення.
Серйозно, ти могла б замість Євробачення бути на американському голосі?
Да, так, The Voice.
Яка людина? Це свідчить про <laughs> патріотизм, друзі. Якщо ви її не оберете, людина профукала контракт The Voice американський.
Ні, ми, ми...
Але ж ти могла перемогти американський The Voice.
Ну, там взагалі з сімдесяти п'яти тисяч обрали лише сотню.
І ти потрапила в сотню.
Так.
І ти приїхала в Україну.
Так.
Бачите? Це круто. Слухай, ну дякую тобі за це і за цей вибір, тому точно бажаю тобі, щоб щось відбулося якнайкраще в Україні для тебе.
Дякую.
Що ще нам тут покажеш?
Давай я тобі покажу свою ванну.
Пішли.
Пішли.
Готова за тобою по п'ятах, по хатах. Твоя ванна, так?
Так.
Боже мій, я вперше бачу в ванні таку люстру. <laughs> Шикарно просто. У тебе ванна досить велика, насправді.
Угу.
Велика, до речі, на американський стиль чи ні? Тому що для України.
Ой, вона шикарна на американський стиль.
Да?
Американці, вони ж не заморачуються взагалі.
У них все малесеньке, так?
Тобто, ні, все таке фігове.
До речі, ти людина душ чи людина ванна? Що ти більше обираєш?
Блін, ну коли дуже швидко потрібно душ, але я люблю ванну. Я люблю після, да, релакснутися там.
Угу.
Е, і знаєте, інколи після того, ну, коли погана енергетика, взагалі ти відчуваєш від людини, є такий лайфхак, як я, в мене є морська сіль, е, лимон і трішки молочка, і оце в ванну, і, коротше, вона дуже знімає погану енергетику.
Угу. Від іншої людини, так?
Так, ну якщо тобі погано, от реально, ну я не прям вірю в зглази, але є інколи, коли ти, ну, от дуже почуваєшся погано енергетично, це мені допомагає.
Да? Угу. Угу. Прикольно, запам'ятовуємо цей лайфхак.
Так, да.
Е, до речі, щодо косметичних всіляких штук, я, до речі, в тебе тут їх багато, багато є.
Ну, це...
Скажи, будь ласка, чи ти досить молода, чи ти вже користуєшся якимись такими ін'єкційними процедурами? Бо я навіть читала десь в коментарях, що ти ніби з обличчям щось робила, бо обличчя в тебе дуже худе.
Мгм.
Щось ти робила з ним чи ні? Скажи правду.
Ні, нічого не робила.
Угу.
Я роблю ботокс, prevention це називається, коли ти робиш, ну, заздалегідь, тоді, ну, якби краще.
Угу.
Я е, зробила собі підборіддя і все. Це все, що я робила.
А що значить зробила підборіддя?
Ну, трішечки отут мені вкололо, щоб воно більше таке було. Але я не робила ні губи, як мені кажуть, ні скули. Губи – це взагалі мої великі губи. Якщо я зараз е, е, протру губи там серветкою, ну вони будуть як нормально.
Угу.
Я трішки виходжу там за контур, але все одно, ну, в мене ж видно, що вони плоскі, вони ж не вперед. Ну, чомусь люди вважають, що дуже великі губи. І так, е, до- взагалі до косметолога я частий гость. Я роблю чистку дуже, е, ну, щоб шкіра була гарна, щоб не було при, при, прищів.
Угу. Угу.
<laughs> Е, Чесно, мені набір подарувала моя е, улюблена подружка Даша.
Чим ти користуєшся? Угу.
Це просто я з ним е, завжди їжджу, тому що нічого великого не можу я тримати.
Покажи.
Це Ланком.
Угу. Це ж які засоби для чого?
Ну, це тонік, молочко, під очі, сиворотка, крем.
Угу.
Ну, це просто набір.
Ну, набірчик всього. Угу.
Так, набірчик всього. Я дуже полюбляю такі маленькі на- наборчики, тому що е, великий я ніколи в поїздку з собою не беру, не можу просто.
Угу.
Тому маленький — це взагалі топ. Міцелярка — це е, salt spray, да, sea salt spray, як, як це сказати?
Сольовий спрей чи що?
Да, ну це спрей для волосся, типу він не як е, лак для волосся.
Ага.
Ну, типу, в мене от фігня, в мене почали рости отут волосики маленькі. І кожен раз мені потрібно їх якось е, пригладити, але не лаком, щоб це не виглядало, знаєш, дуже якось незрозуміло.
Угу. А це такий спеціальний, да? Це в наш? Наш, та, в Україні?
Так, це тут я купила.
Угу, прикольний.
В якомусь магазині. Архі... Е, якось архітектор.
Краси. Ні? Чи ні?
Так, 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 от там я купила.
Угу, може бути.
А це е, просто спрей я, ну, я дуже полюбляю, щоб я смачно там.
Угу. Смачно пахло, так?
Да, у мене там купа духів, купа якихось спреїв.
Угу.
Е, з духів в мене оці два, це я просто з дому перел- перелила з Майамі.
Це ж малесенький. А, це ти перелила просто.
Це, да, це Louis Vuitton Orange і той. Я просто переливала, тому що там банка отакі я не привезла.
Угу.
А це вже мені на Новий рік подарували мої друзі. Да.
Дякую тобі за огляд. Слухай, я, ти мене вже який раз, і мене теж попшик, ти мені вже який раз кажеш, я тебе хочу пригостити поїсти, пригостити поїсти, ну то пішли вже, поїмо вже.
Давай. Так. Пішли, пішли. Так, давайте.
Ой, як вони пахнуть смачно. Готова за тобою по п'ятах, по хатах. Так, друзі, ну зірки зірками, а світло <laughs> вимикають у всіх.
Так.
Тому ми теж в такій романтичній атмосфері. Будемо дякувати тобі за зйомку. Дякую, що ти показала нам свою оселю. Дякую, що повернулась в Україну, тому що нам справді не вистачає молодих, красивих, амбіційних артистів, які будуть будувати новий шоу-бізнес, тому що теж дуже важливо в старому не залишатися, а знаєш, як в новому році.
Дякую.
Все має бути нове, красиве, таке, як ти, насправді.
Блискуче.
І блискуче, так. Тому бажаємо тобі ще достойно виступити на нацвідбори на Євробачення, щоб за тебе голосували глядачі. І дякуємо тобі ще раз за огляд оселі. І хочу чокнутись за тебе.
Дякую дуже. Дякую дуже.
Так, друзі, ну а ви ставте лайки, пишіть коментарі, не заздріть, що ми зараз будемо їсти піцу. Не забувайте просувати український контент. Всім па-па! Готова за тобою по п'ятах, по хатах.